Сьогодні ми вивчимо італійську приказку Le ore del mattino hanno l'oro in bocca. Le ore – це іменник жіночого роду множини, на що вказує означений артикль жіночого роду множини «le» і закінчення «е». У однині це слово буде звучати так: «L'ora» – закінчення «а» і означений артикль «л» з апострофом. Відбувається елізія, одна голосна скорочується. Пам'ятаєте, як ми запитуємо «Che ora è» у однині, «Che ore sono» у множині. Del mattino – ранку. Тут іменник mattino стоїть у родовому відмінку, на що вказує прийменник «di», який при злитті із означеним артиклем чоловічого роду однини «il» утворює артикульований прийменник «del». Del mattino – кого чого? Ранку. В італійській мові зустрічається два варіанти слова «ранок». У жіночому роді «la mattina», у чоловічому роді «il mattino». Обидва слова вказують на частину доби від світанку до полудня, але в жіночому роді ми його зустрічаємо частіше, у таких виразах як «di prima mattina», «tutte le mattine», «ieri mattina», «sabato mattina», «dalla sera alla mattina». У чоловічому роді завжди вживаємо у таких виразах, як sul far del mattino, di buon mattino, durare lo spazio di un mattino. Il buon giorno si vede dal mattino. Il mattino ha l'oro in bocca. Дієслово avere відноситься до неправильних дієслів, і всі форми його відмінювання необхідно запам'ятати. Ho, hai, ha, abbiamo, avete, hanno. Hanno – вони мають. L'oro – це золото. Зверніть увагу на різницю між словами l'ora – час, l'oro – золото.
L'oro – іменник чоловічого роду однини. Закінчення О. І ми бачимо також означений артикль «л» з апострофом, відбувається елізія, голосна скорочується. Не плутайте ці два слова. In – це прийменник «в», bocca – іменник рот. Тож дослівно приказку «Le ore del mattino hanno l'oro in bocca» ми можемо перекласти як «години ранку мають золото в роті». Або по-українськи ми можемо сказати «ранок вечора мудріший».